Добрий день, дорогі друзі! Маємо зараз можливість подивитися згори на прекрасну вулицю Леся Курбаса. Така от можливість у нас виникла. Я просто вражена красою львівської архітектури, львівських будинків. Я би не сказала, знаєте, що це відео буде якесь таке тематичне, тому що про що тут розповідати, чи то про Казіно де Парі, чи про Майоліка Хаус, правда, але чи взагалом про вулицю Курбаса. Ну, але трохи втішимося, як то у Львові все може бути настільки різноманітне. Ну, по-перше, скажу вам кілька слів, що вулиця у нас тепер є пішохідна, і там були певні обурення, і, ну, хто за, хто проти, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам це подобається, як ви до того ставитеся. А, власне, ну, напевно, найкрасивіші два будинки це є оцей неоготичний Казіно де Парі, якраз ми будемо в суботу тут проводити екскурсію там. Надзвичайно всередині дуже багато збереглося автентики. Я так дивлюся від самого даху до розкритих розписів, там, де у нас є, не знаю, наскільки нам видно, але трошечки проглядається готель Бельведер. Ну, зараз у нас буде можливість піднятися ще вище, то ми собі подивимося краще. Мені здається, цей напис читається. Бачите, друзі, для чого у нас використовувалися вільні місця на фасадах? Це <laughs> робилися передусім розписи. А нижче у нас є інший розпис. Там вже пише Казіно де Парі французькою мовою. Ну, він, мені здається, гірше помітний. Надзвичайно гарні маскарони. Ці маскарони, вони є дуже чуттєві такі. Вони нам трошечки відображають, який прекрасний був у нас декор у залі самій театральній. Автор цих маскаронів є Франтішек Бернат. І, власне, це є чоловічий та жіночий маскарон, і вони, про них не можна сказати, що вони там красиві, правда, вони передусім є такі дуже драматичні. І цей театр, він одночасно поєднував у собі функцію і такого вар'єте, і концертного залу, і, власне, ресторану, чи там кав'ярні, і багато цього відбувалося. І дуже важливо, що він зберіг свою функцію до тепер. Дуже цікаво, що будівля вирішена в стилі неоготики, і це причому тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Ми маємо тут такі елементи, ну, можна сказати, що ми десь в середньовічній Франції чи Німеччині, правда, щось такого. Ну і давайте ми поруч подивимося, ми зараз ще подивимося з іншого ракурсу, але Майоліка Хаус, який збудований в той самий час, трошечки раніше. І, власне, це є архітектура така дуже-дуже сецесійна, яка би наслідувала Отто Вагнера у Відні. Я запрошую почитати мою статтю на Центрі міської історії. Вам досить набрати вулиця Курбаса п'ять, Лія, або вулиця Курбаса п'ять, Казанцева, і ви таким чином довідаєтеся, що ця будівля, як вона проєктувалася, які там помешкання.
І, власне, що спочатку мав бути фасад зовсім не такий, а в стилі історизму, тобто подібний на інші будинки на цій вулиці, може навіть не на цей, а зараз я вам покажу. От не там той, що є у нас збоку від театру Леся Курбаса, ну тільки трошки багатший. Але, власне, чомусь Зандель, власник будинку, він, напевно, з'їздив до Відні, йому дуже захотілося обличкувати цілий фасад майолікою. І він то зробив. Це у нас став єдиний будинок такий у Львові, вирішений доволі так, ну, я би сказала, нестандартно. От ми підійшли з іншого ракурсу, можна роздивитися собі, які скульптури є на рівні у нас верхнього поверху. Давайте ми подивимося, який це у нас поверх. Це є, ого, раз, відповідно, два, три, чотири. У нас є п'ятий поверх, що є фактично порушенням архітектурно-будівельних норм у Львові, але, знаєте, воно трактувалося як мансардний. І тут є дуже цікава жіноча постать, така дуже експресивна, динамічна, мені дуже подобається. Ну, я розумію, що на телефоні немає такої якості, але ця жінка така, ну, в такій пристрасті, в якомусь такому відчаї. А поруч доволі спокійний чоловік. У нас зараз ми його роздивимося. І цей чоловік на неї дивиться. Просто, ні, він дивиться не на неї, він дивиться на вулицю, і він спостерігає за вуличним життям. А кубіта є вічі. Дуже красиві на горі у нас масверки. Отут ці елементи, вони такі в формі риб'ячих міхурів, і це таке досить незвичне, мені здається. Я найбільше вражена тими фігурами. Я собі уявляю, що в залі актовому театру Леся Курбаса теж були такі скульптури, їх просто збили, коли прийшла радянська влада і почала пристосовувати цей зал під будинок піонерів. І їх, звичайно, шокували такі, знаєте, оголені скульптури, там відверто еротичні сцени, цього не могло бути. І, власне, поруч будинок такий скромний. Але, знаєте, коли от Львів, він є прекрасний тим, що у нас є архітектура дуже різна сусідить. І ця маленька кам'яниця триповерхова поруч, вона якраз відтіняє всю красу цієї неоготики, правда? Отож ми вилізли ще вище, і тут так цікаво, тут, власне, видно, як виглядає отой нещасний карниз майолікового будинку. Він щось не витримав і почав обвалюватися, і навіть плиточки окремі обвалилися. Цікаво, що з ними сталося. Уявляєте, яке враження цей будинок справляв свого часу на Львів? Напевно, сюди приходили люди дивитися, чудуватися. Ну, Львів тоді був настільки, як то сказати, мені боровся зі своєю консервативністю, що, можливо, не було якихось таких, ну, критичних зауважень. Я, принаймні, не зустрічала ніколи в пресі щодо того, о, ми можемо зараз подивитися на цю жінку не в такій викривленій позиції, із набагато, зараз я попробую збільшити, із набагато, ну, кращою якістю, правда.
І це так класно. Отой Францішек Бернат, це такий молодий був тоді скульптор. Він, мені здається, йому подобалось трошки шокувати людей. І ще в мене таке враження щодо архітектури і мистецтва на початку двадцятого століття, бо ми саме говоримо про цей період перед Першою світовою війною, що люди тоді настільки почувалися вільними, ну, чого ми не можемо сказати про теперішню ситуацію. Ото, друзі, ми опинилися на даху, це може навіть найцікавіша історія. Дуже люблю дахи і ніколи не думала, що тут є стільки розмаїтих надбудов. Ну, дах театру Леся Курбаса виглядає найбільш автентичний, правда, він такий весь складається з дахівочки, дуже гарний, мені подобається. І зараз ми от знову попробуємо це все збільшити. Я просто в захваті від тих всіх деталей, воно перевершує, як то всі можливі сподівання. Дуже гарні накриття вежичок. Це у нас, ну, так виглядає, що мідне, і воно спатиноване, стало таке зелене. І от дивіться, знову ми перевіряємо в ракурсі, як ми дивилися знизу на ті скульптури, вони були одні. То якийсь такий, бачите, він навіть посміхається, цей чоловік. Це такі, я думаю, своєрідні комедія та трагедія. Я вже в них розібралася. Бо згори видно, що він посміхається, а жінка, вона так наче, ну, ну, в повному відчаї, наче хоче себе задусити, таке враження. В театрі Леся Курбаса багато деталей, і навіть, бачите, на цьому, на горі, в принципі ж нікому не видно, а скільки уваги архітектори надали деталям, як Антоніо Гауді. Тут можна проводити екскурсію по Барселоні гелікоптером. І, власне, отой надпис готель, напис «Готель Бельведер», він читається дуже чітко. Збоку у нас прекрасний автентичний дах. Я вам зараз більше зрозумієте, про що я балакаю. Це у нас такі гарні залізні листи, бачите, вони завальцьовані і там далі є автентичне. Воно дуже прекрасне, воно виглядає краще, ніж гофроване залізо точно, яке от ми бачимо далі. Ну, далеко не так прекрасно. Або, наприклад, ми побачимо зараз в Майоліка Хаус будинку. Він, на жаль, перекритий гофрованим залізом. Там зроблені мансарди, ми собі можемо уявити, що ті помешкання на горі, вони, очевидно, є багато рівневі. Тут бачимо Магнус на дальньому плані, бачите, він так гарно прочитується. І ще там е, будинок торгової біржі Полторака, наскільки я пам'ятаю, пробачте, якщо я <laughs> неправильно сказала назву, але мені здається правильно, Юзефа П'янковського. Ну, там на розі, знаєте, Городоцької у нас і проспекту Чорновола. Такий він височезний, височезний. І, власне, Магнус теж дуже великий. А давайте роздивимося, що у нас виглядає з іншого боку, що у нас видно. Ну, по-перше, у нас тут є третя дирекція залізниці. Це такий класний купол, він, до речі, дуже гармоніює з Куполом ансамблю Святого Юра. А ще я вам зараз покажу дуже класну деталь. У нас там видно Меркурія. <laughs> Зараз ви побачите, це такий великий комин. Так, де у нас тут той Меркурій? Бачите, воно не хоче навіть наводитися на різки. Зараз, зараз. О, бачите, у нас зліва, видно, така ручка піднята. Оце є Меркурій, який є на вулиці Січових Стрільців три, і це є перша дирекція залізниці. Ну, такий у нас прекрасний краєвид відкривається згори. Ми, власне, є в Опера пасажі, і це колишній пасаж Майнблюма. Уявляєте собі, тут був так само торгівельний центр. Він виходить на проспект Свободи, і ну, цей пасаж, як і інші львівські пасажі, вони переважно були єврейські і поєднували в собі дуже багато функцій. Сюди ми потрапили завдяки е, люб'язності учасниці нашої, наших екскурсій Ірині. Дуже ми їй дякуємо. І так само чекаю від вас інших запрошень, тому що це дуже гарно побачити Львів з іншого ракурсу. І знаєте, я трохи з острахом завжди дивлюся на дахи, але зараз це далеко не було так страшно, як завжди.